Уявіть, ви стоїте під зоряним небом, де сонце народжується не 1 січня, а 22 грудня, де Україна не просто земля, а хранителька космічного коду людства. Століттями цю правду ховали імператори, церкви та завойовники. Але сьогодні, спираючись на древні знання, ми розкриємо чотири священні дати, в яких зашифрована доля нашого етносу. Чому Росія краде наші міфи? Чому писанка – це ДНК Всесвіту? І як ці символи врятують нашу ідентичність? Залишайтеся з нами, це не просто відео, а ключ до вашого коріння. Підписуйтесь, ставте лайк і коментуйте, чи готові ви до істини. Розпочнімо з постаті, яку знає кожна українська дитина – Святого Миколая. Це був єпископ Візантії, щедрий благодійник, канонізований церквою. Але його ім'я несе слов'янський відбиток – коло, що означає коло, сонце, древнього бога неба після Ра. Це не випадковість, наші предки вбудовували космічні істини в легенди. Але чому Миколая перетворили на Діда Мороза? Це частина великої заміни. Радянська епоха стерла наші корені, нав'язавши штучні міфи. Справжній сенс у астрономії. Три види Нового року: астрономічний – народження Сонця 22 грудня, міфологічний – прив'язаний до пророків як Заратуштра, Будда, Христос, і календарний – зсунутий юліанським та григоріанським календарями.
Через неточності юліанського календаря, введеного Цезарем, і реформу папи Григорія у 1582 році дати зсунулися. Спочатку на 14 січня, старий стиль, потім на 1 січня. Але істина у зимовому сонцестоянні 22 грудня, коли день починає рости, символізуючи відродження. Це не просто дата, це космічний цикл, де сонце перемагає темряву. Символ – сонячний хрест, не знаряддя страти, а перетин духу – вертикаль, і матерії – горизонталь, програма життя. Уявіть, наші предки запалювали вогні саме цього дня, святкуючи перемогу світла. Переходимо до весни, серця слов'янського календаря. Для наших предків Новий рік починався 22 березня, у день весняного рівнодення, коли день перемагає ніч. Це Великдень, великий день, святкування пробудження природи, плодючості та нового циклу. Але історія втрутилася. Християнізація прив'язала його до єврейського Песаху, вихід з Єгипту, символ свободи, але й плодоріддя.
Звідси символи куліч – фалічний символ дітонародження, і яйця – символ життя. А істинний слов'янський символ – писанка або яйце-райце. Це не декор, це космічна модель. Писанка уособлює ДНК Всесвіту, спіраль життя, де візерунки кодують інформацію про створення світу. Древні слов'яни вірили, що яйце – першоелемент, з якого народився космос. Порівняймо: у ведичній міфології Хіраньяграбха – золоте яйце, в слов'ян – світове яйце рода. Україна зберегла це в чистому вигляді, на відміну від інших культур, де
Символи спотворилися. Ще глибше. Троїця – штучне об'єднання для гармонії вірувань. Справжній крест – сонячний, символ інформації та життя, а не смерті. А 8 березня – це ехо Пуриму, де цариця Есфір врятувала свій народ через інтриги та розбраву. Справжній жіночий день – День матері, друга неділя травня, шана матері землі. Літо – пік сили. 22 червня – літнє сонцестояння, день найдовший, життя буяє. Символ – Триглав, три сила – головний етносний знак українців. Не плутайте з тризубом. Триглав – це три сили творіння, як у Крішни чи Посейдона. Символ буття, де три голови чи сили уособлюють гармонію Всесвіту. Це наш космічний компас, збережений у фольклорі та археології. Осінь – час збереження. 22 вересня – осіннє рівнодення. Ніч перемагає день, але мати-земля покриває життя. Свято Покрови – захист, символ восьмиконечної зірки. Це не просто зірка, зв'язок з даосізмом, де вісім – цикл життя, програма долі. Українські воїни носять її як оберіг, замкнене коло буття, де кінець – початок.
Ці чотири дати – 22 грудня, березня, червня, вересня – інваріанти, незмінні космічні точки. Україна унікальна, лише тут символи збереглися первозданними, вказуючи на нашу роль у історії, хранителі знань. Чому це глибше, ніж здається? Без міфу немає нації. Росія, не маючи власних глибин, краде наші. Володимир Хреститель, насправді вбивця братів, насильник хрещення, став святим для церкви. Олександр Невський – міф, побудований на фальшах. Дід Мороз і Снігурочка – радянська заміна, щоб стерти слов'янське. Перепрограмувати етнос неможливо, але відкривати очі – так. Замініть Діда Мороза на істинні символи. Україна – хранителька космічного коду. Її майбутнє сяйне, бо ми тримаємо ключі до гармонії Всесвіту. Отже, друзі, чотири космічні ключі: Сонячний хрест, 22 грудня, Писанка, 22 березня, Триглав, 22 червня, Зірка Покрови, 22 вересня. Несіть цю істину, це наша місія. Лайкніть, якщо вірите в космічну долю України.
2. Коментуйте, яку дату ви зміните у своєму житті. 3. Поділіться з друзями, розбудіть націю. Підписуйтесь на «Таємниця числа», більше таємниць. Дякуємо, хай сонце освітлює ваш шлях.